Я не повірю зараз, якщо просто третій раз підряд, другий знову буде холостий. Я сьогодні зроблю щось з тим круп'є чи ні. Ну давай. Зараз в себе вистрілю, це, звісно, смішно буде. Фух. Так, минулого разу знов. Коротше, привіт, дуже складний в тебе нік, важко прочитати. Ах, перший був холостий, і другий теж був холостий, но я очкую в себе стріляти. Ах! А що ж це? Йо-моє. Йому підігрує. Він знає, де пулі. Він їх заряджає. Вже рука трясеться. Ладно, хрен з ним. Получимося, що там що з того вийде. І холостий, конечно. І зараз він в мене отако в один момент. Так. <clears throat> По-любому зараз перший холостий. Я не повірю зараз, якщо просто третій раз підряд, другий знову буде холостий. Це просто, ну, це буде подстава з подстав. О, господи. Я сьогодні зроблю щось з тим круп'є чи ні. Пофіг. Хай буде бойовий. Та. <laughs> Come on. І все.